Я вітаю вас, овни, і зараз для вас прогноз на вересень місяць 2024 року. Знову ж таки, важливий місяць для нас усіх, тому що в вересні ми знову входимо в коридор затемнень. І вже 18 вересня у нас відбудеться місячне затемнення у рибах. Для вас це дуже важливо, тому що для вас риби – це 12-й дім, це дім завершення. Слухайте уважно і почнемо з самого початку. Уран у нас 1 вересня починає рухатися назад, ретроградно. Уран – це, можна так сказати, той же Меркурій, але великий. Це соціальна планета, велика, але властивості в неї дуже схожі на Меркурій. Отже, більше вона буде впливати на соціальні питання, на соціум, на комунікації між країнами, між керівництвом, між якимись групами, великими такими посадовцями. Але на людей вона також буде мати вплив, тому що ми всі одне ціле. Всі, хто живуть на цій землі, ми всі поєднані. Отже, Уран зараз у нас в Тельці, почне рухатися назад. Для вас, овни, це другий дім. Про гроші, про накопичення, про якісь нові навички, але опрацювання чогось старого. Розумієте, що Уран, він взагалі дає багато чого нового, і він уже давно рухається по вашому другому дому. Тобто, я думаю, що вже багато чого нового приніс в ваші питання того, як ви заробляєте, як ви накопичуєте, як ви навчаєтесь, взагалі, як ви здобуваєте ресурс. Я думаю, що багато чого нового ви вже накопичили за цей час. Але зараз він повертається, буде йти він назад до 31 січня 2025 року і щось доопрацює. Десь ви не могли прийняти рішення, десь ви вагалися, десь ви думали, а чи це мені потрібно, а чи це моє, чи хочу я тут навчатися, чи хочу я тут працювати, чи це рішення дійсно моє, чи це на мене впливають мої друзі. Отут ви мали якісь сумніви. То зараз Уран, він це все опрацює, і ви вже зрозумієте досконало, що ж ви хочете, як заробляти, як накопичити, які ресурси взагалі для вас цінні, що для вас цінні. І взагалі Уран – це про організацію нашого життя. Отже, переглянете питання, як організовано ваше життя взагалі, як ви спілкуєтесь, як ви комунікуєте з іншими людьми. І через це і отримуєте ваш ресурс. Тому що взагалі одна людина в світі не може існувати. Один в полі не воїн, як кажуть всі давно.
Отже, тільки через комунікації з іншими і надається нам ця життєва сила. Далі також 1 вересня у нас Плутон заходить в знак Козоріг. Тобто він іде ретроградно вже давно, а в Козирогу він знаходився з 2008 року. Про це вже багато розказували всі астрологи, що зараз він переходить уже в Водолій, але і перейшов уже, але знову ж таки пішов назад, і це вже останній його такий реверанс, останній такий акорд у Козирогу почнеться 1 вересня. Для вас це 10-й дім, дім кар'єри. Отже, також в кар'єрі, я думаю, за ці майже 20 років у вас відбулись великі зміни, овни. А зараз він також хоче доопрацювати, також перевірити, чи дійсно ви якби оприділилися зі своєю кар'єрою, зі своїм соціальним статусом, зі своїм професіоналізмом, де ви професіоналізм, де ви займаєте місце, яке ви займаєте місце, і наскільки воно для вас важливо, наскільки ви лідер у своїй професії, наскільки ви така авторитетна людина, наскільки ви, ну, по Плутону, коли він йшов по 10-му у вас дуже довго, це значить, ви повинні були зрозуміти, що для вас важливо, або ви самі на себе працювати хочете, або ви ж все-таки будете робити кар'єру соціальну в якійсь там, якомусь бізнесі інших людей, або свій власний бізнес відкривати, або ж працювати на когось, або творчістю займатися. Тобто, де ви хочете проявлятися як особистість. Тут, бачите, все у вас пов'язано із роботою. Це про результати, це про досягнення. Я думаю, овни, що за цей час ви відчули досягнення свої. Буде він у Козирогу знаходитися до 20 листопада, і потім вже остаточно він піде у Водолій і пробуде там більше 15 років. Так що в Козоріг, у ваш 10-й дім, він вже не повернеться в вашому житті, тому що він рухається дуже повільно. Його цикл майже 250 років. Це за цей час він обертається навколо Сонця. Взагалі це про бажання бути активним, бути активним в кар'єрі, чогось досягати, бути таким досягатором і мати результативність. Або в мінусі багато емоцій. І для вас, овни, це 10-й дім, кар'єра, або ви багато емоціонували в ці роки, або ви ж все-таки чогось досягли. Тобто аналізувати вам, тому що овнів багато в цьому світі, і для кожного він програвся по-різному. Але саме на цю сферу він давив. Тому що Плутон – це про Він трошки і деспот, трошки і диктатор, але лідер і досягатор. І далі йдемо 3 вересня, у нас відбудеться молодик у знаку Діва. Для вас, овни, дорогі, це шостий дім. Це дуже приємний дім, і там ви про те, що турбуватися про інших, поважати інших, любити інших, піклуватися. Це можуть бути люди, це можуть бути тварини, це можуть бути дітки, за ким ви хочете або доглядати, допомагати їм, з повагою ставитись і до свого труда, і до інших людей також, до інших поглядів, тому що шостий дім – це про самопізнання. Кожна людина хоче пізнати Всесвіт, хоче пізнати себе. У нас це закладено при народженні, що ми хочемо дізнатись, звідки ми пішли, куди ми йдемо. І от саме в шостому домі це починається, коли людина задає питання, хто я, куди я йду. Вони звертаються люди або до психологів, або до інших спеціалістів, хто йде до астрологів, хто просто самопізнанням займається, читають літературу, щоб пізнати, хто я. І от у вас тут молодик в шостому. Тобто також ви можете включити в собі такі бажання пізнати себе. І це через прийняття, про прийняття своєї долі, своїх обов'язків. Якщо у вас є якісь обов'язки, прийміть їх, не потрібно нервувати. Наприклад, ви вже заморилися за кимось піклуватися, вам надоїло, але просто прийміть це. І молодик, він дасть зміни в цій сфері, обов'язково. І плануйте. 3 вересня починайте будувати плани, тому що Діва – це також про роботу, про організацію труда, про те, щоб щось робити. Це такий дуже дієвий знак, дуже такий трудолюбивий. Отже, плануйте своє майбутнє в цей час. Також попіклуйтесь про здоров'я, тому що шостий дім – це здоров'я. Пройдіть обстеження, якщо вам якісь потрібні, перевірте стан свого здоров'я, попіклуйтесь за ним. Якщо ви, не приведи Боже, хворієте, то це добрий час, щоб одужати. Тому що молодик – це все нове, він принесе таку нову енергію місячну, і це про здоров'я, це про материнство, це про турботу, це про такі добрі жіночі енергії, які саме впливають на те, щоб людина одужала. Але через прийняття, не через боротьбу. Боротьба – це сонце, місяць – це прийняття. І далі у нас цікаво, 4 вересня Венера поєднується із знаком Ліліт, це чорний місяць, як ми знаємо, і також вузол. Це буде у нас південний вузол Кету.
Вони пов'єднаються всі втрьох у знаку Терези. І Ліліт, ну, як я сказала, Чорна Луна, і Кету – це всі, обидва ці знаки нам символізують минуле. І туди поєднується Венера. Отже, Венера може гармонізувати. Якщо у вас якісь були проблеми з минулим, а у вас це буде сьомий дім, тому що це все відбудеться в Терезах. Для вас це сьомий дім, стосунки з партнерами, партнерство взагалі, як ви ставитесь до партнерів, як партнери ставляться до вас. В минулому були якісь питання, я так думаю, і проблеми, можливо, по Ліліт. Їх зараз Венера допоможе вам опрацювати, допоможе згармонізувати, прийняти це все минуле. Можуть війти якісь зміни. Тут можуть бути і кошти навіть партнерів. Вам, можливо, вам раніше було складно у матеріальних питаннях із партнерами, зараз це може налагодитися. Це якщо в плюсі, звісно. Якщо ні, то ці дві такі точки, вони складні, і Кету, і Ліліт, вони можуть навпаки Венеру затягнути в якийсь негатив. Тому що Венера, вона така ніжна планета, вона, можна сказати, така слабка жіноча планета, і вона може впадати в негативні стани, в тривогу, в переживання, в відчуття такої одинокості. Це, знову ж таки, мінус, як я вам сказала. Якщо все добре опрацьовано, то ви повинні досягти гармонії, як я сказала, щось пов'язано з минулим, або з минулими стосунками, хтось повернеться з минулого і захоче, або ви захочете опрацювати ці питання, або взагалі це можливо із дитинства, це можливо із минулих втілень, тому що Ліліт – це про далеке минуле. Повернуться якісь питання, які ви зможете опрацювати. До речі, шостий дім, там у вас молодик, це про самопізнання, і в сьомому будуть ці планети. Я думаю, ця така зв'язка допоможе вам зрозуміти. Можливо, зверніться до регресологів, хто працює з тим, щоб повертати людей назад, згадати минулу карму, якщо вам це потрібно, звісно, не всім людям це потрібно. Можливо, самі згадайте там своє дитинство, свої стосунки, стосунки своїх батьків, дідусів, і що вам потрібно там винести, який урок, яку задачу вирішити, для того, щоб вам самим стало легше жити, краще, із задоволенням, в гармонії, по Венері. Також може бути і якась така кармічна зустріч в цей час, прямо така дуже-дуже важлива в вашому житті. З'явиться якийсь партнер, дуже важливий для вас, овни.
Остерігайтеся обманів від партнерів. Це також може бути. 4 вересня Марс перейде в знак Раку. Для вас це четвертий дім. Тут у вас появиться така концентрація на думках про дім, про родину, про свій будинок, де ви живете, про свою сім'ю, як у вас там організовано, які ви відчуваєте відчуття, які емоції почуваєте, тому що Марс – це про емоційність. Або ж про якусь рішучість, приймете рішення щось робити, кудись рухатись, тому що Марс – це про дієвість, це про активність, це про досягання і щось у вашому рідному домі. Або на батьківщині вашій. Якщо ви, овни, дуже турбуєтесь за свою батьківщину, де ви проживаєте, або де ви родилися, або де ви проживаєте, також можуть бути зміни дуже активні. Буде якась нова інформація від чужих людей. Отримаєте якусь інформацію, дуже важливу, це буде на словах, і ви щось краще зрозумієте. Ну, абсолютно точно у вас включаться якісь емоції з приводу цієї інформації. Також тут йде питання про ефективність, власну ефективність у вашому власному будинку, де ви проживаєте, от наскільки ви ефективні. Також можете, якщо про мислення я згадала, можете пізнати навіть думки свого партнера, про що він думає, як він мислить. В цей час також це може проявитися. Або ж в мінусі, мінуси теж є у всіх людей, це неефективність в житті. От є такі люди просто неефективні. Неефективні в домі, неефективні в стосунках, в своєму будинку, нічого не вирішується. Ну, я думаю, овни – це не про вас. І ми прийшли до того, що 18 вересня відбудеться затемнення, місячне затемнення у рибах. Тобто в цей же день відбудеться повня, і при повні на небі, коли наші світила наближаються до кармічних вузлів, відбувається затемнення. Спочатку місячне буде 18-го, а 2 жовтня відбудеться сонячне затемнення. І отже, про місячне затемнення, яке відбудеться 18 вересня в рибах, у вас це 12-й дім. Дивіться, це знову ж таки про якесь завершення, завершення якихось ситуацій, якихось подій. Ви дізнаєтесь якісь таємниці, розкриються якісь там якась ілюзія, яка була у вас, тому що в цей же самий час до місяця буде робити аспект поєднання Нептун. І це в рибах, розумієте, це знову якісь мутні води, якісь такі темні або знання, або незрозумілі якась інформація, обман якийсь може бути. І за цього будете відчувати тривожність, занепокоєння, можливо, сон ваш погіршиться, можливо, тиск ваш також можуть бути перепади, тому що це ж щось таке нестабільне. Взагалі місяць – це нестабільна енергія, тому що у нього є припливи, відливи, Нептун також він нестабільний, в нього ілюзії, він падає зверху внизу, і риби. Риби – це також знак, який вода. І одна рибка пливе в одну сторону, інша в другу. Тобто постійно змінюються стани. А для вас, овни, це складно, тому що ви любите конкретику. Ви люди такі Марсу, ви такі вогняні, ви любите, коли все зрозуміло, а в цих мутних водах вам дуже складно знаходитись. Отже, в цей час, як би сказати, бережіть себе, своє мислення, свою психіку тримайте в порядку. Що для цього потрібно? Читайте, релаксуйте, розслабляйтеся. Тому що рішення, я б не сказала, що якісь потрібно приймати в цей час. Вони можуть бути невірні. Але в цей час дуже добре завершувати якісь справи, якщо у вас є незавершені, можливо, по навчанню, можливо, і в якихось документах, якщо ви чекали якісь документи, вони можуть в цей час завершитись, але все перевіряйте. І також можна в цей час позбутися шкідливих звичок. Якщо вони у вас є, овни, то і шкідливе мислення, якісь негативні думки, шкідливі звички, це в плані фізичних станів також є у вас бажання позбавитися, ви можете. Але все пропишіть, пропишіть, тому що Уран буде ретроградний в цей час. Краще всі плани, що ви хочете позбутися, як ви плануєте своє життя, що ви хочете під час цього затемнення, від чого відійти. Тому що в цей час, саме 18-го, буде у нас осіннє сонцестояння, і це дуже гарний час для того, щоб спланувати, що людина хоче. Але для вас саме краще в цей час, я вам скажу, де буде вам фортуна допомагати, це 12-й дім, це про завершення. Отже, пропишіть, що ви хочете завершити, від чого відмовитись, чого позбутися. Оце все пропишіть, сплануйте на цей коридор затемнення. І, звісно, посилайте більше такого світла у Всесвіт. Будьте джерелом такого світла, тому що в цей час затемнення світил, світла буде малувато. Тобто додавайте його, по крайній мірі, у своє життя. А 22 вересня у нас уже сонце перейде в Терези, і для вас це сьомий дім. І тут уже підсвітить, по крайній мірі, у стосунках, Більш таке проявиться якісь ситуації, те, що незрозуміле, стане більш зрозумілим, більш для вас приємним. Тут також може бути про нові стосунки, про нове партнерство. Тобто, дивіться, Терези взагалі це збалансувати, це згармонізувати. Сьомий дім – стосунки. Для вас туди заходить сонце. Це про майбутнє. Отже, побачити своє майбутнє в новому ракурсі через приплив нового світла у ваше життя. І я вам бажаю, овни, прекрасного вересня, нехай все у вас буде тільки позитивно, тільки все гарно для вас самих. І до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна.